Купити Гренландію, Канаду, приєднати до США, перейменувати Мексиканську затоку та взяти знову під контроль Панамський канал. Такі амбіції новообраного президента США Дональда Трампа. Його заяви щодо нових територій у складі штатів розпочалися ще у грудні з заяв про купівлю Гренландії, бо це нібито є абсолютною необхідністю для США та для національної безпеки. Подібна спроба придбати найбільший острів світу була і під час попереднього президентства Трампа.
Арктика стає новим таким геостратегічним полем битви і викликає все більший інтерес, особливо під оглядом кліматичних змін. По-друге, там знаходяться дуже серйозні запаси стратегічних корисних копалин. І третє, там вже знаходиться зараз одна з найбільших військових баз Сполучених Штатів.
Трамп просто хоче залишитися в історії як один з найкращих і найпотужніших президентів Сполучених Штатів Америки в історії Сполучених Штатів Америки. Він хоче, щоб його запам'ятали у пов'язанні із чимось конкретним. І от нова територія, як то Гренландія, наприклад, це може бути дуже конкретне досягнення президента Трампа, яке залишиться в історії.
Хоч острів і є у складі континенту Північної Америки, проте ця територія є автономною частиною Данського королівства більш як 45 років поспіль. Але оборонна та зовнішня політика залишається під контролем Копенгагену. На тлі гучних заяв Трампа король Данії змінив герб, аби на ньому був помітніший символ Гренландії та Фарерських островів. На заяви відреагував і прем'єр Гренландії Егеде та повідомив, що острів не продається, а уряд Данії оголосив про збільшення витрат на оборону острова. За Гренландією у хід територіальних амбіцій Трампа пішла і Канада. У своїх соцмережах він опублікував нову карту, де Канада є 51-м штатом Америки. Та на думку політологів та дипломатів, ці дії є хіба що відволікаючим викрутасом.
Мені видається, що Трамп просто накидує величезну купу предметів в одній тематиці, тобто це займання території Сполученими Штатами Америки, для того, щоб хоча б щось вийшло.
Канада – це відволікаючий маневр. Треба ж про щось велике голосно сказати, щоб всі звернули на це увагу, але пропустили інше, що дійсно хоче зробити адміністрація Трампа.
Канадський прем'єр-міністр Джастін Трюдо відповів на заяву Трампа, що на це немає жодного шансу. Натомість Ілон Маск висміяв політика у соцмережі X, назвавши його дівчинкою, та заявив, що Трюдо вже не є губернатором Канади, тому його думка не має ніякого значення.
Якщо Гренландія та Канада – це суто економічні та бізнесові інтереси американського глави держави, то з Панамським каналом все значно складніше. Тут територіальна боротьба між США та Китаєм.
Біля входу до Панамського каналу з обидвох боків знаходяться порти перевалки, великі центри торговельні, логістичні, фінансові і так далі. Ці центри один по одному поступово останніми роками стала прибирати до рук Китайська Народна Республіка. Тобто тут така ж сама ситуація: або взяти Сполучені Штати в кліщі згори, з півночі Гренландія, або з півдня Панамський канал. Небезпека була помічена і відповідні дії зараз адміністрація Трампа буде робити.
Чи сприймати ці заяви Трампа серйозно, експерти мають сумніви.
Шанси на реалізацію цих планів, як я вже сказав, практично нульові, але вони достатньо показові для того, щоб зрозуміти і політичну поведінку Трампа, і його, як кажуть у Сполучених Штатах і в Англії, його mindset, тобто його бачення світу і місця в цьому світу не тільки Сполучених Штатів, а і головних гравців, яким дозволено значно більше, ніж всім іншим.
Моє припущення, ми йдемо до глобальної третьої світової. І Трамп просто оголошує свої наміри і бачення, яким чином він бачить Америку після закінчення цього перерозподілу.
Яким чином президент Америки планує приєднувати території економічним чи військовим шляхом, достеменно незрозуміло. Але на прес-конференції журналістам він заявляв, не виключає можливості і військового втручання для контролю США над Панамським каналом та Гренландією.